Момент, який мав стати часом перемоги для колишнього президента Південно-Африканської Республіки легендарного Нельсона Мандели, затьмарила трагедія. Напередодні відкриття Кубку світу з футболу в автомобільній катастрофі загинула правнучка африканського лідера. Через скорботу Нельсон Мандела не взяв участі у церемонії відкриття чемпіонату. Про роль колишнього президента у перемозі ПАР у боротьбі за право проведення чемпіонату світу з футболу та значення цієї події для самої країни загалом розповідає Тетяна Ворожко.
Цей момент – ще один крок на шляху до свободи та рівності. Нельсон Мандела, який об'єднав свою країну, зустрічає світ на святі футболу у Південно-Африканській Республіці. З самого початку до кінця Нельсон Мандела був залучений у змагання за право провести Кубок світу з футболу.
He led the process up to the last very day.
Він очолював процес до останнього дня.
The two thousand ten FIFA World Cup will be organized in South Africa.
Кубок світу з футболу буде організований у Південній Африці.
And it's, it's quite clear to many of us that just his presence helped, I mean, the committee to weigh the importance of uh, awarding this to South Africa because of the recent history.
Для багатьох з нас зрозуміло, що його присутність вплинула на комітет таким чином, що вони зрозуміли важливість перемоги Південної Африки, зважаючи на нашу новітню історію.
Расова нерівність та жорстокість були частиною історії правління апартеїду. Боротьба Нельсона Мандели проти апартеїду коштувала йому двадцяти семи років ув'язнення, але про нього за цей час не забули. Вийшовши з в'язниці, він став першим чорношкірим президентом в історії Південно-Африканської Республіки.
Дамо ворогам мир та свободу. Ми не хочемо повторення страшних часів апартеїду.
І одним із шляхів об'єднання колишніх ворогів став спорт. Мандела зламав стереотип про те, що регбі є грою лише для білих, підтримавши команду з цього виду спорту, яка була символом апартеїду. Про команду, яка стала переможцем Кубку світу з регбі у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, нещодавно було знято кіно. Ця подія об'єднала біле та чорношкіре населення ПАР як ніяка інша.
Це чудо.
Це неймовірно.
Sport has the power to change the world.
Спорт має силу змінити світ, силу надихнути та об'єднати людей так, як ніщо інше.
It has the power to inspire.
Він є більш потужним знаряддям, ніж уряд у зруйнуванні расових бар'єрів.
It has the power to unite people.
This is a moment of uh, convergence of uh, goodwill, of hope, of uh, excitement, of uh, exhilaration, in the sense of uh, we as Africans feeling that uh, we can, we can make it happen.
Це момент об'єднання доброї волі, надії, захоплення, коли ми, південноафриканці, відчуваємо, що ми можемо досягти нашої мети. Манделу завжди пам'ятатимуть як лідера, який дивився в майбутнє. Якщо коротко, його пам'ятатимуть за якість лідерства.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.